А пам'ять не дає спокійно жити, вона болить, ламаючи усе. І як же важко це життя любити, коли змінилося в ньому все. Я не зміню його, як фільм по новій, від цього тяжко дихати стає. Я розплатилась болем вже по повній, в житті або нема, або ти є. А пам'ять не дає спокійно жити, вона болить, вона мені болить.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Дорогий солдате, хоч і я не твоя мама, але буду молитися за тебе всім серцем і просити Господа, щоб він оберігав тебе, і ти повернувся живим і неушкодженим.
Молімося за кожного солдата, чийогось батька, сина або брата, хай береже молитва їх єдина, над ними Бог, за ними Україна.
Мине війна, повернеться коханий і поцілує жінку у чоло. Він подарує їй букет квітів та пригорне з любов'ю під своє крило. Мине війна, заплаче гірко небо за вбитих наших рідних янголів. Почуємо пташиний гіркий щебіт і сильний дзвін церковних куполів.
Я не радію дощу,
Нехай кожен батько, кожен чоловік і кожен син повернеться додому живим і здоровим.
бо ви в окопі. Я не радію жовтому листю під ногами, бо вас не буде видно. Я не хочу зими, бо вам буде холодно. Тримайтеся, ріднесенькі, ми за вас молимося. Слава З С У!
Нехай Бог зберігає тих, хто сьогодні ризикує життям заради України. Герої, поверніться живими.
Повертайтеся з бою, сини, повертайтеся додому, солдати, не у спогади наші чи сни, а живими до рідної хати.
Вечір близенько, сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько, сонце низенько, вечір близенько, лечу до тебе, моє серденько.